Вітаю всіх моїх підписників. Хочу сьогодні розказати вам про оце.
Як в народі його назвали, дерево, яке несе гроші. Наскільки це правда, не знаємо. Але красива рослинка дерево.
Оце дерево, його ще називають денежне або дерево грошове. Воно любить вологу, але не надто. Як за ним доглядати? Потрібно його ставити на сонечку, у нас внизу батарея, йому це подобається. Коли падають листочки, ці листочки самі проростають. Дуже неприхотлива рослинка. І ось ми обрізали низько-низько, щоб воно високо не росло. І воно відпускає нові пагони. Дивимось слідуючий. Це листочок, який упав, проріс, уже став такою рослинкою. Така товщина його. Тут ми підрізали, бо вже дуже сильно був, було високе і товсте, і воно пішло далі. Поливаємо раз в тиждень. Садимо, якщо захотіли ще, кинули листочка, і воно відійде. І буде вам ще
Ще одне дерево.
Друзі, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. Діліться моїм відео. Всього вам найкращого. І дякую за підписку, якщо ви ще не зі мною. Дякую за ваші чудові коментарі. Дякую за вашу вподобаєчку. Гарного дня, чудового настрою і всього найкращого. Це наша Кутуська. Кутуська, привіт. Привіт. Як ти?
Помічник.
Такий балований котик. Ти балований, Кутуська? Що ти там знайшов? Хочеш потертись? Давай. Давай потремся.
Тобі на лоба поцеплю оцю, і ти будеш бігати з ним. Давай так зробимо. На лоба давай тобі. Чи на хвостика? Куди тобі його почепити? Покажи свого носа. Не хочеш носа показати? Тоді лапку покажи.
Колись в мене був випадок, коли я пішла, сумку залишила в автомобілі, поки перейшла від пасажирського сидіння до водійського, машина в мене закрилась, захлопнулась, і я залишилася без е, грошей, телефону, без нічого.
Добре, що я запам'ятала номер чоловіка, зателефонувала, попросила молодика, мені дав телефон. І він приїхав, у нас був другий ключ і відімкнув. Хочу показати те, що вразило. Літній газон перед зимою.
Кінець, давайте подивимося. Кінець листопада місяця, друзі. Квіти, грицики. Це, мабуть, так, так, це грицики, друзі. Грицики – це кровозупинне. От. І квіточки – це грицики. І ось дивіться, так.
Це мати мачуха від Харківща. Листопад місяць. Хто б подумав.
Коли б я ще зняла п'ятна, як не зараз. Готується до зими. Знаєш, який? Дивиться, дивиться. Добре, йди. Це його, його подушка. Пішов, потягується, пішов їсти. Думаю, що ти мені? Друзі, це вам для гарного настрою. А це Дашка також передає привіт. Начиняємо перець. Для цього, коли б я ще зняла п'ятна, добавили водички сюди. Так, і тепер накриваємо зразу.
Готуємо смачну.
Вітаю всіх моїх підписників.
Це наша Кутуська.
Так, <clears throat> зразу хочу сказати, друзі, колись в мене був випадок, коли я пішла, сумку залишила. Начиняємо перець. Для цього, коли я ще зняла п'ятна,
Капельку люблю водички.
добавили водички сюди.
Да. Вітаю підписники.